Засідання позачергової сесії Ружинської селищної ради відкрите.
Ще нам на Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Скинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Місяці допоможе наша мова і покажем що ми браття козацького
На хвилині мовчання дякую, що всі доєдналися. Шановні депутати, згідно розпорядження селищної ради від двадцять першого січня двадцять п'ятого року на розгляд сесії винести два питання: про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік і друге питання про передачу майна в оперативне управління ка ен пе Ружинська центральна лікарня Ружинської селищної ради. Для того, щоб розпочати, прошу, давайте проведемо реєстрацію. Всі провели реєстрацію. Шановні депутати, на засідання сімдесят п'ятої позачергової сесії восьмого скликання прибуло чотирнадцять депутатів, реєстрацію всі провели. Далі, порядок денний у всіх у вас на руках, два відповідно питання. Прошу підтримати відповідний порядок денний засідання позачергової сесії. Ставлю на голосування.
п'ятнадцять. Порядок денний прийнятий. Переходимо до проекту рішення. Перше про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут єдине питання, що стосується внесення змін, про яке я щойно вам доповіла. Лист, я думаю, не потрібно його ще раз зачитувати. Немає заперечення? Отже, фінансове управління надає пропозицію спрямувати на видатки субвенція з місцевого бюджету на співфінансування інвестиційних проєктів в сумі п'ять мільйонів гривень за рахунок залишку коштів спеціального фонду бюджету розвитку, що склався на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Потреба, я ще раз е, акцентую вашу увагу, десять мільйонів двісті, пропозиція п'ять мільйонів. Немає заперечень? Ставлю на голосування відповідно проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу підтримати.
П'ятнадцять.
Хто не проголосував?
Рішення ж прийнято.
Ну, рішення прийнято. Так. Рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік прийнято. Шановні депутати, друге питання порядку денного – проект рішення про передачу майна в оперативне управління ка ем пе Ружинська центральна лікарня Ружинської селищної ради. У нас з вами вчора з Ніною Олександрівною весь архів селищної ради передивлялися. Наразі передивимося весь архів ще починаючи від виконкому, від районної ради. У нас з вами п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року було прийнято рішення про внесення змін до рішення Ружинської районної селищної ради від дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року про прийняття прав та повноважень засновника єдиних цілісних майнових комплексів іншого майна із громад сіл селища Ружинського району до комунальної власності Ружинської селищної ради. Відповідним рішенням ми змінили сторону самого засновника, тобто була Ружинська районна рада цілісних майнових комплексів, ми змінили на засновник Ружинська селищна рада. Однак самого рішення при районній раді Ну, на жаль, ми його в архівах не знайшли, що стосується саме передачі відповідного майнового комплексу ще нашій центральній районній лікарні. Тому вашій увазі подаю на затвердження проект рішення про передачу майна в оперативне управління ка ен пе Ружинська центральна лікарня Ружинської селищної ради. Є, відповідно, додаток один, в якому чітко зазначено ті об'єкти, які наразі потрібно підтвердити ен ес зе у про те, що вони є у постійному користуванні лікарні для того, щоб отримати відповідні ліцензії. Ми будемо вносити у це відповідно рішення зміни.
Да.
Я зразу вас налаштовую, оскільки у цілісному майновому комплексі і на балансі лікарні на сьогодні, після проведення інвентаризації повної, тоді ми будемо вносити відповідні зміни для того, щоб зазначити всі відповідні об'єкти цілісного майнового комплексу. Тому, ще раз повторюю, сьогодні у додатку є ті об'єкти, які наразі потрібно першочергово підтвердити право їх користування. Немає заперечень? Ставлю на голосування, прошу підтримати проект рішення про передачу майна в оперативне управління ка ен пе Ружинська центральна лікарня Ружинської селищної ради. Прошу.
А інші об'єкти передали, ні, раніше?
Немає, вони такого рішення взагалі немає.
Нічого немає.
Поліклініка, там прачечна, ті, нічого нема.
То й це ж через що говорю, нема. Ні.
Ні, два технічних паспорта тільки.
Немає. Ми прийняли, виходить, була сторона одна, ми своїм рішенням просто змінили, не, ну не просто, а за законом змінили відповідну сторону засновника.
Засновник.
А ті попередні рішення, ну, якби не було такої необхідності. У нас лікарня є давно, майновий комплекс теж є давно.
Так, на балансі стояв, да.
А тут, да, а тут от вийшла така ситуація. Тому, ще раз говорю, це рішення ми після проведення відповідної інвентаризації, ми його уточнимо для того, щоб об'єкти, які входять до складу майнового комплексу, були чітко всі обліковані і всі передані, в даному випадку цілісний майновий комплекс, але об'єкти ті, на які у нас лише є підтвердження.
Нема після двадцятого року? Ні. А як? Ні. Ні. Росії на
Оскільки питання порядку денного розглянуті, прийняті відповідно рішення, оголошую засідання сімдесят п'ятої позачергової сесії восьмого скликання закритим.
Слава Україні ні слава, ні воля. Ще нам браття молодії, у пісні співай. Світ наш і волю весь, і краса на сонці. Батько мою у своїй сторонці. Душу зімле, ми
Дякую всім, гарного дня.